Не лише люди середнього віку 50-60 років, а й 18-25 відчувають тепер значною мірою відчай, психічне занепокоєння, безнадійність. Мова про нову світову тенденцію, яка розпочалася у різних куточках світу приблизно від 2019-го. Йдеться про це у статті журналу The Economist. Понад 50 років американські та британські вчені регулярно фіксують самооцінку населенням свого психічного стану. Донедавна вікова крива містила обов'язковий так званий горб відчаю. Ось він. Після виповнення 40-42 років люди дедалі гірше оцінюють свій психічний стан. Піку ця негативна тенденція досягає у період 50-60 років. Після 60 спадає. Люди якось прилаштовуються до життя, як воно вже склалося. Дослідження по 44 країнах світу демонструють високі рівні тривожності у хлопців та дівчат приблизно від 99 до 2007 років народження. Найбільше у тих, в кого лише шкільна освіта, та у дівчат віком близько 21-25, і у віці 26-27 вона не дуже то й спадає. Свіжих даних саме по Україні у цьому дослідженні нема. В чому ж причина? Чому 20+ мають рівень тривожності та невпевненості вищий, ніж ті, кому вже 50-60? Вчені виявили три причинно-наслідкові зв'язки. Психічне здоров'я погіршується, чим довше молода людина не може знайти роботу. Друге, чим більше часу у смартфоні, тим гірше з психікою. І третє, чим більше часу у соцмережах, тим занепокоєння і скарги на психічне здоров'я частіші. Але всі ці результати потребують щорічної ретельної перевірки різними методиками.